Сергеевичу Хрущеву. Участники спецбоевок эм гэ бэ совершают ограбление местных граждан. По сообщению Козинского райпрокурора Ровенской области, в июле тысяча девятьсот сорок восьмого года на территории района ими были ограблены граждане Швейда Иосиф, Грабовский Иван и другие. Подобные факты имели место и в других областях и районах. Эти грабежи, как и другие нарушения советской законности, оправдываются также оперативными соображениями не только рядовыми работниками эм гэ бэ, но и самим министром товарищем Савченко, который в беседе со мной заявил: нельзя боевки посылать в лес с консервами, их сразу расшифруют. Военный прокурор войск эм вэ дэ Украинского округа, полковник юстиции Кошарский.
УПА була настільки організованою, а її бійці настільки відважними, що армія могутньої Червоної імперії не могла самотужки здолати їх опір. Тож використовували всі дозволені і недозволені методи. Але навіть незважаючи на це, УПА завдяки народній підтримці діяла ще більше десяти років після війни. І кожен із тих молодих хлопців і дівчат, які мріяли про вільну Україну, до останньої миті свого життя вірили, що рано чи пізно той час настане.
Ніхто не думав тоді ні про які нагороди, ні про які пільги, ні про які гроші. Ото дав чоловік вночі поїсти, наїлись, вирив десь на подвір'ї бункер, хлопці заховались, запріг коні, перевіз, отак була та армія.
Про УПА багато сказано і написано, але до кінця її феномен незбагнений і до сьогодні. А особливо та обставина, що в лавах повстанців було багато молоді. У наш час іноді буває важко зрозуміти жертовність десятків тисяч юнаків і дівчат, які в розквіті сил йшли на вірну смерть в ім'я національної ідеї. Іноді навіть здається, що українську молодь на подвиги надихала вища сила.
Ми знали, на що йдуть, брали присягу, давали присягу і знали, що всі загинуть. Навіть хлопці, ті, що вилізли до нас на піч і кажуть: дівчино, подивися на тих, що сплять в соломі, вони всі помруть, за волю України загинуть, ні один не виживе. Ми знаємо про це, бо ми не можемо протистояти ні Гітлеру, ні Сталіну, але вже в нас нема іншої дороги, так сказав Степан Бандера. Ми не маємо вже де дітись, ми не маємо вже чим, ми мусимо боронити зі зброєю в руках.
Молода кров українських повстанців скропила нашу землю недаремно. Через півстоліття все-таки повстала українська держава. І коли зараз кажуть, що незалежна Україна дісталася нам без жодної краплі крові, то є не до кінця правильно. Цю кров було пролито, і всі жертви на вівтар української незалежності були покладені в часи визвольних змагань.
Після закінчення Другої світової війни Організацією Об'єднаних Націй було створено Міжнародний військовий трибунал, щоб покарати злочинців. Його засідання відбувалися з двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по перше жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого років. Використовуючи своє становище, ес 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 ер передає слідчій комісії трибуналу двадцять шість томів із підібраними матеріалами, яких звинувачилися ОУН і УПА. Слідча комісія трибунала вивчила не тільки матеріали, подані більшовиками, а всі документи німецьких архівів. Висновок був оголошений про те, що УПА не були у війні ворогом людства, а навпаки, вона була воюючою стороною проти нацизму, боролася за незалежність своєї держави України. Відмову про визнання УПА агресором було затверджено резолюцією Генеральної асамблеї ООН від одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Орли сизокрилі, Україна мати у важкій хвилині. Вона вас чекає змучена і бідна. Ідіть визволяти, їй воля потрібна.
Не сумуйте, мамо, мусим пережити ці страшні хвилини в нашому житті. Не плачте, благаю, вірю, що наступить правда і свобода на нашій землі.
Не схиляйте, мамо, голову донизу, себе ж не карайте за науку свою. Ви ж нас вчили рідний край любити і життя, якщо треба, віддати йому.
Я вірю у Бога, Він нам допоможе, дасть нам шанс єдиний вийти з ярма. І на наших трупах та гарячій крові розквітне багата українська земля.
Всесильний Боже, верни Україні волю і свободу, зніми ярмо тяжке з нашого народу.
Благословіть, мамо, у важку дорогу.
Щоб ми всі вернулися до рідного дому.
Їхали козаки з дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали з нами, з нами козаками, лише тобі буде, чим рідної мами. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, лише тобі буде, чим рідної мами. Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Побрели по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти, Галю до сосни косами, побрели по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Горить, горить сосна, горить та палає, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Хто у лісі буде, той мене почує, той, хто дочок має, хай їх научає. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, той, хто дочок має, хай їх научає. Ой ти, Галю, Галю ж молодая, той, хто дочок має, хай їх научає.
Хто дочок має, хай їх научає. Хай їх научає. Хай їх научає.
Струменіє зоря, дим за обрій упав, місяць яблуком червонобокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Полі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся спокій та попіл. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Ти на мене чекай і надії не втрачай, на шляхах світової толоки. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
А на моєму серці веселости мало, а на моєму серці веселости мало. Веселість, веселість, де ж ти поділася? Чи в гай полинула?